Тут є підпис авторки, гляньте. Є час для темряви, а є час для світла. Всім привіт! Я вирішила зняти челендж-блог вперше двадцять чотири години читання. Я вперше щось таке знімаю, і я трішки цей челендж підлаштувала під себе, тому що ну, я читаю не так багато, як інші блогери. Це <laughs> одна книжка на місяць, тому двадцять чотири години читання це, мені здається, для першого разу буде важкувато. Тому для першого разу я підлаштувалася, що я виберу собі один вільний день від роботи, від всіх своїх занять і буду просто цілий день читати, відволікаючись там на прогулянку з собакою та, ну, поїсти, повечеряти і таке. А так, в цілому, буду двадцять чотири години читати, не дивитися там фільми, серіали, просто буду читати цілий день. Для читання я обрала книгу Тані Гуд «Двері у вирій». Я хотіла перевернути камеру, щоб вам не віддзеркалювало, але я цього не зробила. Не зробила. Мені, до речі, не подобається, коли віддзеркалюється камера, тому що мені не подобається розташування квартири навпаки. Мені не подобається це, тому я не перевернула камеру. Можливо, наступного разу, коли буду щось подібне знімати, я її переверну, якщо захочу. <laughs> Може, не захочу. Це її друга частина із серії «Непрості». Першу частину я прочитала минулого року. Я обрала цю книгу, тому що вона, в неї гарний шрифт, вона легко читається, і від першої частини я просто кайфувала, вона мені дуже подобалась, тому я вибрала таку книгу, яка мені сто відсотків сподобається, яку я буду точно читати та кайфувати, і мені це не буде важко, тому що це, знову ж таки, це вперше, вперше я для себе роблю такий челендж. Я так багато не читаю. Другий момент – це на українському буктюбі дуже багато блогерів рекомендує української літератури, сучасної української літератури, але чомусь відгуків на Таню Гуд саме я не бачу і не бачила, щоб її хтось рекомендував і знімав на неї відгуки. В Буктоці ще десь мені е, попадалося, але в буктюбі ні. Тому я вирішила її взяти. І це буде також якийсь невеличкий відгук, відгук, але одразу кажу, що перша частина мені дуже сподобалась. Це просто щось на рівні з Гаррі Поттером у мене. Гаррі Поттера я дуже сильно люблю.
Тож, будемо читати. Буду читати, відволікаюсь тільки на зйомку для вас, на вигул собаки і, ну, щоб перекусити. Зранку, на, коли я снідала, я вже прочитала перший розділ. І йду, зняла для вас відео, йду далі читати книгу. Так, прекрасна погода для того, щоб вкутатися в плед вдома і читати книгу. І жахлива погода для прогулянок з собакою. Цілий день йшов дощ. Ось припинився десь за півгодини до того, як мені вже треба було йти вигулювати Мону. Але запах дощу мені все одно подобається. Мона! Гі. Моя собачка, моя собачка. Моя собачка! Собачка! <laughs> Ти моя собачка. Так, я можу поділитися своїми враженнями. Е, я не скажу, що в мене втомилися очі, і не скажу, що мені нудно. Напевно, грає роль те, що книга цікава, що я вибрала цікаву книгу. Може, якби мені якась попалася нова книга, ще й не цікава, то я б втомилась, певно, що. І можу сказати, що час летить дуже швидко, тому що це книга, це все ж таки не фільм. І мені здається, що у мене тільки все почалось закручуватись в книгі, тільки якийсь почався цікавий сюжет, а вже півдня пройшло. Я вже ось третя година, я вже гуляю з собакою. Е- вже, можна сказати, скоро вечір, а мені, мені здається, що дуже швидко час прийшов.
Так, скінчилися мої двадцять чотири години читання. Що я можу сказати? Я рада, що я облегшила собі задачу, тому що я вже втомилася читати. Ем, очі в мене не болять. Я думала, що будуть боліти саме очі, але очі в мене взагалі не боліли. А ось спина болить від постійного сидіння на одному місці, в одному положенні, то почала боліти спина. Що я можу сказати по читанню? Напевно, скажу, що це не моє. Швидке читання – це не моє. Коли я читаю по два-три розділи в день або навіть через день, то мені якось цікавіше, я більше поглинаюся в емоції головних героїв, саму історію, мені цікаво, що там буде відбуватися далі. І протягом дня я також собі думаю, ну, згадую якісь ситуації, які я прочитала з книги, і продумую їх. Е, можливо, щось десь я пропустила. І, і можна сказати, що живу з цим. Е, читаючи цілий день, е, у вільний свій час, коли я там обідала, чи снідала, чи була на прогулянці з собакою, мені взагалі не хотілося думати про книгу, взагалі не хотілося обдумувати ситуації, які сталися з героями. Мені хотілося наче відпочити від книги. Увечері, коли я вже сіла вечеряти, мені взагалі, я, я зрозуміла, що я, по-перше, скучила за телевізором. Мені хотілося ввімкнути телевізор і щось увімкнути таке, щось максимально деградуюче, щоб не нагружати свій мозок. Але все ж таки я робила це вперше, і мені здається, що це можна практикувати, і з часом, якщо це робити частіше, то можна звикнути. Можна звикнути, і все буде сприйматися так, як завжди. Чи скажу я, що це моє, знову ж таки, такий вид читання це не мій. Чи буду я продовжувати е, такий вид читання? Я думаю, що так. Я думаю, що ну, для блогів або навіть, не знаю, в подальшому, де, щоб зняти якийсь відгук на книгу, тому що якщо там знімати якісь відгуки на книгу по два-три розділи, то це дуже повільно буде.
То це має місце бути. Я думаю, що в подальшому я буду це також практикувати. Не часто, але думаю, що таке можливо. Так, я прочитала сто сімдесят три сторінки. Ось так це виглядає. Менше половини прочитано книги. Не скажу, що і книга затовста, тому що в мене є тонші книги, але там менший шрифт, тому я думаю, що це нормальна книга для такого шрифту. Що можу сказати про книгу? Я дуже люблю Таню Гуд, дуже люблю її, її трилогію «Непрості». Це трилогія, так, до речі, буде ще третя частина. Я декілька разів перекидувалася повідомленнями із Танею Гуд, і я знаю, що я дуже-дуже добре відчуваю цей вайб, цю атмосферу, дуже добре відчуваю героїв, так як саме вона їх бачила. Ми прям з нею на, на такій, мені здається, одній хвилі наче були. Тому я цю книгу дуже люблю. Але мені здається, що друга частина трохи просідає. Та я думаю, що це зовсім не провина письменниці. Просто згадуючи все те, що я дивилася, фільми, серіали, книжки, які я читала, я не можу назва- назвати ні, ні одного ні фільму, ні книжки, де б я сказала, що друга частина мені подобається більше за першу. Такого просто немає. Я можу назвати якийсь фільм, де там мені подобається третя частина більше за першу, але не друга. Ніколи в мене немає такого, щоб мені подобалась друга частина якогось фільму чи книги. Навіть якщо взяти Гаррі Поттера, то якраз Гаррі Поттер і таємна кімната мені менше за всіх частин нравиться. Менше, ніж всі інші. Не знаю, це тільки в мене чи так, чи це насправді другі частини, другі сезони, фільми, вони якось трошки просідають і якось менш цікаві. Якщо це не тільки в мене, так якщо ви також таке відчуваєте, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво. Але загалом трилогію «Непрості» я дуже люблю. Це, я це фентезі хотіла б радити усім, хто любить фентезі. В нього покладено українську міфологію, це українське фентезі, і мені здається, воно зовсім ані трохи не поступається американському чи європейському фентезі. Воно просто неймовірне. Я не розумію. Я не розумію, чому в буктюбі так мало відгуків на, на цю трилогію. І, до речі, начебто Таня Гуд зараз пише приквел до цієї історії. Ну, як не до історії, а до самого Всесвіту пише приквел, а я, але я не впевнена в цій, в цій інформації.
Тому читайте, читайте. Все, друзі, дякую, що подивилися це відео і розділили зі мною ці двадцять чотири години читання. До нових зустрічей!